Одразу два амбасадори United 24 в Києві – світові зірки, які допомагають Україні просувати національний бренд. United 24 – це глобальний проект, створений в травні за ініціативи президента як онлайн-платформа для збору пожертв від благодійних організацій, міжнародних партнерів та громадян для підтримки України. Зібрані кошти розподілятимуть за трьома напрямками: оборона та розмінування, відбудова України, гуманітарна та медична допомога. За 3 місяці роботи онлайн-платформи вдалося вже зібрати понад 6 мільярдів гривень. Донорами стали громадяни із сотні країн світу. І ось час дізнатися, кого з амбасадорів United 24 сьогодні можна побачити на вулицях столиці. Знаємо, що вже пощастило із такою зустрічю кореспонденту ТСН Дмитру Фурдаку. Маємо його наживо. Дмитре, привіт. Розповідай, хто зі знаменитостей завітав в Україну.
Святославе, доброго ранку. Буквально годину тому ми на центральному залізничному вокзалі зустріли зірку з Голлівуда, актор-сценарист Лієв Шрайбер. Нашим глядачам він може бути відомий за стрічками «Люди Ікс. Росомаха» та «Крик». Цей актор уже другий раз в Україні з початку повномасштабної агресії. Він на початку війни завітав до Львова, де і на кухні поволонтерив, поготував їсти, а також опікувався психологічним здоров'ям українців. Тут же Лієв Шрайбер приїхав рейсовим поїздом із Польщі і на південному залізничному вокзалі, якщо ви знаєте, можливо, бачили, там створено виставку, яка фіксує всі ті емоції, переживання, які ми всі відчували на початку повномасштабної агресії, тоді, коли тут десятки тисяч або й сотні тисяч людей намагалися виїхати з Києва та з інших місць. Усі ці емоції, розставання, відчаю, болю пережив так само і, він подивився на ці фотографії Лієв Шрайбер, йому працівники Укрзалізниці провели екскурсію. А, власне, тут він не тільки як посол United 24, а також Лієв Шрайбер працюватиме із ініціативою під назвою Superhumans. А цій ініціативі належить ідея створити окремий військовий госпіталь для поранених наших захисників та захисниць. Ну, а власне, чому от просто зараз українцям варто звертатися до психологів за допомогою, щоб пережити ці емоції, які ми досі переживаємо щодня? Давайте послухаємо, що каже про це гість із Америки.
One of the groups that we supported is an organization called Ukraine Needs You, which provides a 24/7 hotline to Ukrainians who've been in traumatic experiences.
Одна із платформ, яку я підтримую, називається Ukraine Needs You. Вона надає цілодобові психологічні консультації українцям. Мені здається, у цей складний час дуже важливо говорити одне з одним.
I think it's really important
Можливо, для українців це бар'єр, адже українці дуже незалежні люди.
to speak to people, talk to someone. I know it's maybe culturally not the most obvious thing for many Ukrainians to ask for help.
Та все ж таки із фахівцями варто говорити.
Ну а вчора вранці моя колега Олена Гущик прогулялася самим центром Києва, мабуть, одним з найвідоміших українців у світі, футболіст, тренер, легенда футболу Андрій Шевченка. І він, власне, ще в травні цього року став першим амбасадором United 24 на запрошення президента України Володимира Зеленського. Нині Андрій Шевченко закликає по всьому світу жертвувати гроші на допомогу Україні. Він уже зіграв у благодійному тенісному матчі, відвідував дітей-переселенців у Польщі, дає інтерв'ю міжнародним ЗМІ про те, що відбувається в Україні. Ну і, власне, сьогодні він зустрінеться з президентом України.
Мені дуже приємно бути у моєму рідному Києві. Ця неділя дуже напружена зустріч з президентом. Наскільки я знаю, інші амбасадори приїжджають. Тому ми повинні зустрітися, обговорити майбутнє, що ми можемо зробити для нашої країни і для наших людей.
Отже, амбасадори United 24 сьогодні проведуть зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, після чого вирушать у передмістя Києва, які найбільше постраждали від російсько-української війни. Святославе.
Дякую тобі. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак про візит голлівудського актора Лієва Шрайбера, а також української зірки світового футболу Андрія Шевченка. Обидва перебувають в столиці як амбасадори платформи United 24.